Отже, власне, завершився поєдинок. Які враження сьогодні від матчу?
Звісно, хотілося б кращого результату, хотілося вигравати, перемагати. Нам дуже не вистачило, правда, на грі Віолетти Остапчук, Анни Лісович, які з нами не приїхали, наші гравчині. На минулому баблі Віолетта Остапчук показала досить гарний результат і, на мою думку, трошки не вистачило саме дівчат і саме, можливо, якоїсь впевненості нам, молодшим дівчатам, тому що в четвертій четверті дуже багато молодих дівчат вийшло мого віку, трошки розгублені були, але це потрібно все напрацьовувати, більше тренуватися, і я думаю, що буде з кожним разом краще і краще.
Попереду матч за третє місце. Думаю, там ви вже остаточно розкриєтеся. Ну, все ж таки фінал сезону і матч за медаль.
Звісно, хочеться перемагати, хочеться медаль, хочеться третє місце, хочеться вигравати, тому будемо налаштовуватись, і я впевнена, що буде набагато краще.
Дякуємо. Успіхів вам. Дякую. Прекрасно. Отже, завершився поєдинок. Давайте по цій зустрічі, як загалом. Сьогодні почали гарно, але далі щось, що не вистачило?
Все. Доброго дня. Все не вистачило, все не вийшло. Так і результат такий. Тому, на жаль, так.
Ну, серія за третє місце попереду у вас, так, вже очевидно, ви чекаєте суперника. Не буду питати, кого хотіли би в суперники, треба просто грати. Очевидно, як у вас настрій буде на ці матчі?
Сподіваюсь, настрій буде тільки бойовий. Сподіваюсь, ми дамо бій. Сподіваюсь, буде результат набагато краще, ніж зараз, і набагато краще, ніж останні ігри, останні тури. Не знаю, як сказати. Тому вітаю Івано-Франківськ з виходом у фінал. Дякую їм за прийом, дякую Збройним силам України за те, що вони нас боронять, дають можливість грати. Дякую всім. Сподіваюсь, далі буде краще.
Дякуємо, успіхів вам. Щасливо. Отже, вітаємо з перемогою. Як загалом сьогодні матч складався?
Ну, сьогодні ми відіграли гарну гру, дали шанс нам меншим відіграти більше часу. Сьогодні була така слабша команда, і ми виграли, перемогли, потрапили до фіналу. І далі будемо вже старатися і тренуватися, щоб виграти фінал.
Ну, у вас паралельно ще матчі вищої ліги. Як вдається, власне, поєднувати і Суперлігу, і вишку?
Ну, поєднуємо, тренер заставляє, я хочу, тому мусимо поєднувати. Приїхали тільки з туру з Одеси і відразу на ці ігри, але нічого, стараємося.
Наскільки важлива довіра тренера в матчах Суперліги? Власне, ви не так багато хвилин маєте, але от сьогодні пограли багато, ну, і відчутно.
Ну, дуже важливо, у якихось сильніших іграх ми, звичайно, граємо менше, але тренер все рівно нас випускає, дає нам шанс, що ми попробували себе в суперлізі. А вже коли слабша команда, ми можемо більше себе проявити і зіграти старшими.
Дякуємо, з перемогою вас. Дякую. Виходом в фінал, власне, як сьогодні далась перемога і загалом по серії за півфіналь.
Ну, в першу чергу хочу подякувати команді Вінниці, що пішли на зустріч, що ми дві гри зіграли в Івано-Франківську. Привітати команду Франківськ-Прикарпаття з виходом в фінал. Я думаю, що команда заслужила грати в фіналі. За результатами регулярного чемпіонату ми перемогли і десь будемо мати перевагу власного майданчика в фінальній грі. Щодо самої гри, то ну, тут вирішальним стало те, що десь ми виграли підбір м'яча. От я дивлюся, ну, 72, получається, ну, практично в два рази більше в нас було підбирань і більше атак було. Також більше асистів в 4 рази, ну, тобто це дало перевагу в тому, що ми мали більшу кількість атак. Десь ми дозволили вже в другій половині зіграти ближньому резерву, гравцям вищої ліги, щоб вони теж, як то кажуть, вже привикали до суперліги. Не розгубились, молодці, держались достойно і, як то кажуть, хороша зміна росте Франківська внизу. Тому що команда баскетбольного клубу Франківська і виграла чемпіонат регулярної вищої ліги, і зараз буде змагатися в фіналі в боротьбі за медалі вищої ліги. Так, підсумовуючи, хочеться подякувати всім причетним до команди. В першу чергу це міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, який знаходив час, завжди був разом з командою на іграх, підтримував дівчат. Також почесному президенту Вікторії Юрівні Сусанні, також начальнику управління молодіжної молоді та спорту Івано-Франківської ОДА Константину Лисейку, ректору Прикарпатського університету Ігорю Євгеновичу Цепенді. Спільними зусиллями ми досягнули того, що будемо бачити вже Франківськ в фіналі. А тепер саме такий важливий момент, хочеться, ну, як то кажуть, підтримки глядачів, тому що вже на провідну неділю буде ігра, получається, фінальна. Суперників ми дізнаємося вівторок після гри Одеса проти Київ-Баскета. І вже можу сказати, що фінальна гра відбудеться в неділю, початок гри в 12:30, це 27 квітня, на провідну неділю Івано-Франківську фінал.
Ну, є сподівання, що буде цей матч з вболівальниками, звичайно.
Звичайно, надіюся, тому що, ну, дійсно в країні складна ситуація, але десь в Києві грають команди з вболівальниками, в Одесі, де більш складніші ситуації. Ну, мені здається, що Підтримка команди, команда заслужила на цю підтримку болівальників. І саме головне, наш, як то кажуть, ми все це робимо, ми робимо це все для болівальників. Команда, ми граємо для вас, для вболівальників в першу чергу.
Дякуємо, з перемогою і виходом в фінал. Дякую.